Шахова секція Бориспільського центру спорту проводить традиційні змагання «Біла тура». Кращі шахісти шкіл міста змагаються за медалі, призові дипломи та кубок. Галина Кривошеїна – тренер шахів. Каже, що ця гра допомагає не лише підвищити інтелектуальний розвиток, а й стати мільйонером.
Шахи – це інтелект, а видатні наші шахісти, вони стають мільйонерами.
Юрій Перевозчик навчається в четвертому класі першої школи. Вже другий рік постійно грає в шахи. Сьогодні сподівається лише на перемогу.
Просто я сильно люблю шахмати. Мені подобається гуляти в них, здобувати медалі.
А скільки в тебе вже є перемог?
У мене дві золотих медалі є.
Пані Галина закликає своїх учнів ніколи не зупинятися, а підвищувати рівень майстерності і виходити на обласний рівень змагань.
У нас є такі діти, це з першої школи хочу назвати Ковтунець Наталія, Нікіченко Влад, це діти з ліцею дизайн освіта, Хоменко Олександр та інші, які приймали неодноразово участь і в обласних змаганнях, і в змаганнях на виїзді, які проходять зараз в Білій Церкві, де вони найкращі результати продемонстрували, і з восьми турів вигравали по п'ять, по шість турів. Я вважаю, що для дітей п'ятих, шостих класів це чудово, адже це тільки перші кроки їх в обласних змаганнях.
Грати в шахи Катерину Крастиченко навчив дідусь. Дівчина вперше бере участь в турнірі, але впевнена в своїх силах.
Тут е, потрібно е, правильно грати по правилам та е, ну, ну, правильно ходити.
Більше п'ятдесяти учасників з усіх шкіл міста взяли участь в шаховому турнірі. Підведення підсумків та визначення переможців відбудеться в суботу. Юлія Карпінська, Богдан Фірсов. Новини телеканал «Бориспіль».